Ні, ні.
Так, нема господаря.
Ні.
Ольга Петрівна, я хочу чим закінчити.
Знаєте, що я вам хочу
Просто Рима говорить про те, що треба нашу діяльність і значить, частину нашого життя значить, привести в відповідність до чинного законодавства.
Направити правильне русло. Правильно, до чинного.
І люди знайшли, як це зробити.
Все зрозуміло.
І ми підтримуємо, бо ми тут живемо.
Ні, так я теж підтримую.
Так що.
Я кажу, я також за те, щоб якщо буде закріплено, то буде власник і буде.
Тобто ця відповідність дозволить нам вирішити наші питання. Ті ж мафи, ті ж все, земля і так далі.
Я не спорю, я тільки І навела приклад, що якщо за своє, що є кооператив,
Там,
Так.
Ну, я, знаєте, що вам хочу сказати? У нас все одно в 13 статті Конституції написано, що власність зобов'язує. От коли ми оформили цю власність, і людина зразу, от я навіть по дітям своїм дивлюся, от у мене син, да, що він мав власність, що він господарював на ній. Да? От коли він її отримав, він на ній господарює. Поганих господарів в Україні ну дуже мало. Ми проїжджаємо вже три рази ми проїжджали автопробігом від Львова до Луганська по територіальним громадам, які ми вже утворили. Ну дуже мало погано ухожених хаток.
А там, де погано, стає добре.
Ну, дуже мало. Ну давайте не говорити про окремі випадки.
І міняється.
Я розумію, що просто у нас стереотип такий мислення, що от побачили одного алкоголіка чи наркомана і починаємо його обсуждати. Ні, у нас Україна 46 мільйонів. І якщо там 0,00001 там десятитисячна відсотка, таких, як ми зараз говоримо, то немає сенсу про це говорити.
Я навпаки навожу з вами солідарна, тільки за те і кажу, що да, як буде воно закріплено, то будуть господарі і будуть більша відповідальність.
Я розумію. Давайте чесно
І навела приклад на безкоштовному і на кооперативному. Не тому, що проти.
Ну, там тут проти не може бути, тому що це конституційний устрій на 46 мільйонів зацікавлених.
Не може бути.
І ми, до речі, це ж, ви знаєте, вчора у нас такий випадок був з священником, який ішов і говорить, і бачу, що жіночка з чоловіком плачуть. Я кажу, чого ви плачете? Вони кажуть, плачуть за дітьми, яких розстріляли. Да? А він говорить, так ви ж на себе не взяли відповідальність дорослі. От ви розумієте, от я відчуваю ту відповідальність, що ми до цих пір не відбулися власниками в державі, а убивають наших дітей. І він говорить, ви не випадково дітей повбивали, то що за наші дії відповідають діти, а потім і онуки. От якщо ми зараз не виправимо це, а я думаю, що жінки тут більш за всіх зацікавлені, тому що, ну, чесно кажучи, це життя 5 дітей не коштує того, за що там воюють на тій сцені, а воюють за національне багатство, яке не оформлене в територіальних громадах. І ми про це вже знаємо.
І втягують маси, і приводять до...
це вже усвідомлюємо, що якщо зафіксовано, вже нічого не вкрадеш, не продаш, не подаруєш, не даси користуватися, тобто за все треба звітуватися. І крім того, є ще одна річ, те, що ми зафіксували зараз по рахункам, ми ще зараз починаємо фіксувати по архівам. Значить, зверніть увагу, я не знаю, як у вас, а в нас, наприклад, є архів Сєвєродонецької міської ради, а по закону про архівну діяльність Виключно архів власність територіальної громади. І ми зараз шукаємо, на що це було зроблено. Це все зроблено свідомо, тому що рішення Сєвєродонецької міської ради – це маленький кусочок там всього життя нашого міста. Там 10%, може навіть 5%. А коли територіальна громада – це комунальні підприємства, які через 3 роки тільки зберігають документи, потім викидають, а це повинно бути достоянням нашого архіва, це повинно бути складено за 100 років, за 200 років, за 300 років, щоб ми могли відслідкувати, хто вкрав, хто куди дів, хто там заліз в спільне і не отримали, наприклад, діточки наші там, чи в пісочницях, чи ще десь. Тобто ці такі речі, що треба теж фундаментально приводити до відповідності. І ми зараз теж будемо вам робити за те запити, щоб вас спонукати все це, допомагати нам відновлювати по Конституції.
У нас архів є районний, є міський.
Дякую. Ні, ну така територіальна громада повинна бути. От чия власність, самі запитайте, тому що вам краще за всього це видно, щоб ви були мотивовані, тому що ми з Сєвєродонецької, коли побачили, що все так, і пенсійний – це приватна юридична особа, і податкова така сама, ми просто взяли на себе відповідальність, і міліція, до речі, теж приватна юридична особа, і не заснована ні територіальною громадою, ні Міністерством внутрішніх справ, бо немає ніяких наказів. І ми пішли до них, кажемо, ви взагалі незаконний озброєний орган, і ви повинні про це знати. І ми взяли на себе відповідальність. Так от одна жіночка у нас пенсійного, вона нам сказала, коли ви 2 місяці тому, каже, прийшли, я думала, що вам щось треба, а зараз я розумію, що ви прийшли заради мене. Так от ми прийшли зараз заради вас, тому що ми усвідомлюємо вже, де ми знаходимося. Щоб ви побачили, що ви теж працюєте в приватній юридичній особі, вийдіть на наші сайти, почитайте, як ми це дослідили, то, що випадково нам попав витяг ДПІ міста Сєвєродонецька, в якому написано, що вона знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності. Ми думали, що це помилка, дослідили по всій Україні, везде було таке саме. Потім ми почали законодавство досліджувати, і ми зрозуміли, що у відсутністю цього головного первинного власника територіальної громади органи влади внутрішні, які повинні бути в цій громаді, в інший спосіб, як зареєструвати приватними юридичними особами, неможливо.
А суди?
І суди так само, а суди теж не утворені.
Суди. Тому вони так у нас вирішують нашу долю.
Те ж саме. Тобто ми побачили, де нам треба виправляти, де нам спасати наших діточок, онуків і всіх інших.
Не робить це адміністрація, робить громадськість.
Ну а що робити?
Ні, пізно не буває. У нас ще все життя попереду.
Зато у нас земля найкраща.
Ольга Петрівна.
Так, згодна.
Будемо відроджувати.
Не може бути пізно. Не може бути пізно, якщо життя нам де.
Да, все правильно ви говорите. Наприклад, у нас поряд місто Лисичанськ, там було 5 чи 6 підприємств, їх все знищили, їх на метал порізали, поздавали вже.
Це ми по-іншому, по майну.
Да, да. Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Я зрозуміла теж.
Так, ну дякуємо, що ви нас вислухали.
Спасибі вам велике.
І ще, будь ласка, Ось, значить, статут, вірніше, процес створення територіальної громади районного центру, району в Черкаській області.
Сподіваємося на співпрацю. У них утворені дві територіальні
Даю, даю, даю.
А заява буде якась ваша чи ні?
Просто щоб ви Ні, вони просто сформулюють, потім
Буде пізніше, да. Ми сформулюємо, да.
Сформулюйте і передасте. Під цей прийом, да?
Да.
Це я
Почему?
Так, так.
Да.
Уже документ был 20 числа, бумага была уже.
Ну, ще буде додатковий, да, добре.
Ну, ще буде.